Складно переоцінити, наскільки ви важливі сьогодні для країни, наскільки важливу функцію і роль ви виконуєте. Дякую вам за ці перемоги. Ми сподіваємося на вас. Ми зробимо все для того, щоб у вас були всі можливості з честю представляти нашу країну надалі на найпотужніших міжнародних змаганнях.
Ми маємо 10-те загальнокомандне місце на цьому фестивалі. Ми у десятці кращих країн. Саме ви піднімаєте прапор на міжнародній арені і саме ви прославляєте нашу країну на всіх спортивних майданчиках. Пам'ятайте, що віднині ви справжні олімпійці.
Стала чемпіонкою Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Тому ці змагання для мене були важливим кроком в мою подальню кар'єру, тому що нам казали, що це як крок в Олімпійські ігри.
Я виборов третє місце у команді і у індивідуальних сутичках. Це дуже, дуже цим задоволений і дуже радий. Це перший досвід, як у олімпійській такій середі жити і змагання, як дуже незвичайно і дуже інтересно.